Велика Британія розширила санкції проти тіньового флоту РФ. Про це оголосив прем'єр- міністр Кір Стармер. Його цитують британські ЗМІ. У той час, як нафтові доходи Путіна продовжують підживлювати вогонь його незаконної війни, українські сім'ї переживають холодні темні ночі, часто без опалення, світла і електрики, стаючи мішенню безперервних ракетних атак із боку Росії. Ці санкції посилять тиск на економіку Путіна, що зациклилася на війні. В МЗС Британії уточнили, теперішні санкції спрямовані на 20 кораблів. Загалом Велика Британія впровадила санкції проти понад 100 кораблів, що використовуються для транспортування енергоносіїв агресора РФ. Прем'єр- міністр Великої Британії також повідомив про підтримку України у розмірі 35 мільйонів фунтів стерлінгів для ремонту її енергетичної структури.